Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів. Уявіть собі, літній стомлений чоловік схилився у задумі, пише листа. Думаєте, другові? Зовсім ні. Підказка. Це п'ятдесяті роки минулого століття. Він в'язень сумнозвісної Володимирської тюрми. Тепер думаєте, що лист з покаянням? Теж ні. Він просто просить дозволу повернутися додому, щоб з-поміж рідних країв, з-поміж хай не по крові, але рідних людей відійти у вічність. Бог, Україна, українці, заради них жив, працював, не покладаючи рук, до них прагнув. Це отець Микола Хмільовський, трудівник Божої Ниви, очільник підпільної Української греко-католицької церкви, великий педагог, наш герой. Це програма «Наші герої». Вітаю вас!
Його постать – це яскравий приклад поєднання Української греко-католицької церкви із структурами українського визвольного руху. Якщо, скажімо, в тридцятих роках відбувалося, відбувалося навіть певне протистояння між, скажімо, ОУН і греко-католицькою церквою, то в роки Другої світової війни ці дві структури об'єдналися. І таким чином У Ге Ка Це просто влилося в цей великий рух українського визвольного руху, який не був тільки представлений ОУН і УПА. І таким чином цей рух став просто багатогранним.
Один чоловік мені розповідав таку історію, що коли він працював на заводі, до нього підійшов особіст цього заводу і спитався, з якого він, звідки він. Цей чоловік сказав, що він з села Мшана. Він каже: ага, з села Мшана, знаю, там у вас був такий поп, Хмільовський. Ох, і умний був чоловік. Бачите, в такий спосіб навіть вони визнавали, навіть опоненти, вороги отця Миколи Хмельовського визнавали його авторитет.
Та став героєм Микола Хмільовський не одразу. Народився у селі Покропивна на Тернопільщині у травні тисяча вісімсот вісімдесятого року у зовсім звичайній селянській сім'ї. Пощастило йому з батьками, вони дали синові добру освіту. Спочатку навчання у школі, гімназії, і, напевно, вже тоді він відчув поклик до духовної праці, бо вступає на теологічний факультет Львівського університету, закінчує теологічні студії у Відні. Поміж тим одружується. У тисяча дев'ятсот сьомому Хмільовський висвячується на священника і починається його праця не лише на ниві Божій, а й педагогічній у Золочеві Львівської області.
Він стає активним членом товариства «Просвіта», підтримує всі починання Українського педагогічного товариства, яке на той час працювало на Тернопільщині, в Золочівщині.
Був катехитом також золочівських гімназій, державних і приватних.
Так тривало до початку Першої світової війни. Микола Хмільовський одним із перших зголошується до легіону українських січових стрільців. Правда, події розгортались так швидко, що допомогти січовикам отець просто не встиг.
Після того, як тільки завершилася Перша світова війна, розпочалася українсько-польська війна, і Микола Хмільовський стає капеланом четвертої Золочівської бригади Української Галицької армії, з якою пройшов весь її бойовий шлях і тут, в Галичині, і пізніше у Наддніпрянській Україні. Там він мав неодноразові зустрічі із керівництвом Української Галицької армії, це, зокрема, генералом Тарнавським, також з керівництвом України чи українських сил збройних Наддніпрянської України, це Симон Петлюра.
Після цих воєнних подій Микола Хмільовський знову повертається в Золочів, щоб продовжити роботу душпастера та педагога. Започатковує там першу приватну гімназію.
Будучи на, в Наддніпрянській Україні, Микола Хмільовський побачив одну дуже важливу причину, яка, власне, спричинилася до поразки національних визвольних змагань у Великій Україні. Він побачив, що бракує національно свідомих кадрів. І, власне, та приватна Золочівська гімназію він розглядав як своєрідну кузню для, е, можна сказати, для продукування майбутньої національної еліти.
Керував гімназією Хмільовський до тисяча дев'ятсот тридцятого року, а потім влада поставила ультиматум – або він іде, або заклад закривають. Отець Микола від посади, звісно ж, відмовився. Повертається до Львова, а потім іде парохом церкви у селі Мшана на Городоччині. Отця Миколу обрали з-поміж п'ятдесяти дев'яти кандидатів. І він тоді, звісно, навіть не підозрював, що приготувала йому доля. Вищий пост в О Ге Ка Це, арешт, заслання. Він поки працює. Як велить священичий обов'язок – наставником дорослих та дітей.
І от один з його вихованців розповідав мені таку історію, що, будучи малим хлопчаком, він одного разу заліз в церковний сад, і там була така грушка, яка знаходилася, власне, між церквою і між будинком священника. Ну, і він виліз на цю грушку, там, тому що були дуже гарні такі солодкі груші. І коли він вже збирався злізати з дерева, він побачив, що з будинку виходить отець Хмільовський і направляється в сторону церкви. І цей чоловік розповідає, каже, я хотів перечекати цей момент, поки отець Микола Хмільовський направиться до церкви. Але Микола Хмільовський підійшов до дерева, він був з собакою, посадив собаку, сказав їй сісти біля дерева, сам пішов до церкви. Цей чоловік розповідає, сиджу я на грушці п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять, отця немає, двадцять немає, півгодини отця немає. Каже, я вже не можу на тій грушці сидіти. Через деякий час отець Микола Хмільовський повертається і каже до того собаки, пішли, він же більше на ту грушку не полізе.
Собака став і пішов за отцем. І справді, цей чоловік розказує, що пізніше він вже більше ніколи на ту грушку не вилізав.
А потім знову війна. Радянська влада займає не лише територію Західної України. Починаються репресії проти інтелігенції, греко-католицької церкви. Хмільовський продовжує церковну діяльність, налагоджує зв'язки з підпіллям, розуміючи загрозу цієї окупації. Він зберігає віру і вірність, не підтримує Львівського собору тисяча дев'ятсот сорок шостого року, яким У Ге Ка Це хотіли з'єднати з православ'ям.
Є свідчення, що він спілкувався з такими священниками, які підписали православ'я, тобто особливо з сусідніх чи сіл, тобто які були ближче до нього, він десь спілкувався, писав листи, їх опам'ятовував і прагнув, ну, просив їх, щоб вони спам'яталися і пригадали про свою священичу присягу.
Згодом ще одне випробування. Отець Микола займає вищий церковний пост – очільника підпільної Української греко-католицької церкви. Саме як глава підпільної У Ге Ка Це він підписує звернення Української головної визвольної ради, фактично головного керівного органу українського краю, до української еміграції, у якому розповідають про репресії проти церкви, українства.
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, весною сорок п'ятого року, в соборі Святого Юра в умовах суворої конспірації відбулося таємне з'єднання, зібрання капітули, на якій було обрано керівництво Української греко-католицької церкви. Було вибрано кілька чоловік, які послідовно один за одним після того, після арешту е, одного з діячів, правління переходило автоматично до іншого. І таким чином в сорок шостому році черга дійшла до отця Миколи Хмільовського.
На власному прикладі він показував, як треба пристосовуватись до тих нових умов е, існування. І тут є цікаво, що саме він в кількох роках взяв на себе ту відповідальність керувати, ну, наскільки можна вжити те слово керувати цією церквою, яка фактично по документах вже не існувала. Тобто він десь. Тобто є навіть спогади людей, які кажуть, що численні священники до нього приходили, навіть про ці звіти, які, я думаю, що, про які говорили науковці, які він намагався передати до Ватикану, він збирав з свідчень священників, які до нього приходили на пораду. Це були ті перші зразки того, як церква має виживати, жити і навіть, можна сказати слово, процвітати в тих важких умовах.
Та активно працював не тільки Микола Хмільовський, а й слідчі нової влади. Вони збирають на нього компромат, готуючись до арешту. Було йому тоді сімдесят років.
Це була дуже широкомасштабна операція. Під час його арешту було задіяно більше двохсот солдатів, тільки солдатів, ще невідомо скільки було спецпрацівників більш серйозних органів. Був він арештований за свій зв'язок з Українською повстанською армією.
Це слідчий кабінет у Національному музеї меморіалі жертв окупаційного режиму тюрма на Лонцького. Сюди я зайшла не просто, щоб оглянути музейну експозицію, посидіти на кріслі чи потримати старий телефон, а тому, що, може, не у цій кімнаті, але за таким приблизно столом доводилося відповідати на безкінечні запитання слідчого, заарештованому, главі підпільної У Ге Ка Це Миколі Хмільовському.
У тюрмі на Лонцького у Львові Микола Хмільовський провів довгі півтора року. Його справа у п'яти томах. Головне звинувачення – антирадянська діяльність.
Зв'язки із українським підпіллям. Невизнання собору сорок шостого року, того, що приєднав У Ге Ка Це до Московського, церкви Московського патріархату.
Подальшу долю отця Миколи Хмільовського слідчі вмістили всього у кілька абзаців вироку. Винен. десять років заслання з конфіскацією.
Тут згадується і про зв'язки з Шухевичем, і як убежденный греко-католик отказался воссоединиться з православієм. сорок восьмий рік, ось, власне, У Ге Ве Ер тут згадується, що от, представляючи українське правительство. Через підпілля ОУН направив в Ватикан несколько отчетов.
Покарання отець Микола Хмільовський відбував у сумнозвісній Володимирській тюрмі. Не шкодував ні про що. Просто хотів на схилі літ повернутися у рідний край, задля якого стільки пережив. Тоді він і пише цього листа.
Про те, що він нібито не має жодних претензій до радянської влади і просить повернути його, просить відпустити його, щоб він міг повернутися в своє село і тут спокійно померти, дожити останніх днів і померти, що він вже тяжко хворий.
Повернутися додому у Мшану Микола Хмільовський зміг лише після смерті Сталіна. І попри роки, проведені під важким слідством в ув'язненні, він не покидає головної справи свого життя – служіння Богові та людям.
Продовжував свою роботу, він продовжував давати шлюби, продовжував вінчати людей, тобто хоронив людей, причащав, сповідав. Більше того, він брав дуже активну участь у вихованні молодої категорії греко-католицьких священників. Тут він навчав їх, в умовах собору конспірації, він навчав їх, так, так в семінарії було закриті, не було ні монастирів, не було семінарів. Отець Микола Хмельовський їх навчав у своєму помешканні, давав їм, ділився з ними своїм досвідом, давав їм цінні поради.
Родина отця Тараса походить із Мшани. Він не виключає, що саме отець Хмільовський хрестив його маму.
Моя бабця якось дуже завжди з пієтетом таким, ну, навіть таке слово вживу, такою набожністю до цієї особи відгукувалася, завжди, знаєте, говорили про нього на ви, тобто наш отець Хмельовський, тобто, ну, тобто було якесь таке, відчувалося і в її розповідях про нього такий певний цей такий релігійний пієтет, що людина дійсно дуже заслужена. Я думаю, протягом цілого свого життя він засвідчив, що він є дійсно ревним священником, є добрим українцем, добрим патріотом своєї землі, який розуміє цю головну суть, для чого є жити. Тобто І своїм життям це підтверджує.
Так, виконуючи свою місію, відійшов у вічність навесні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, похований у Мшані, як і хотів, удома, поміж рідних людей. Тепер мрія уже історика Мар'яна Сліпака, теж вихідця з Мшаної, облаштувати у будинку, де жив і трудився отець Микола Хмільовський, музей підпільної греко-католицької церкви.
Збереглися ще певні речі, його автентичні. Є книжки з його бібліотеки з підписами. До речі, є цікава книжка «Холодний Яр» Горліс Горського з власноручним підписом автора.
Поки у Мшані лише вулиця імені отця Миколи Хмільовського. І збережений дух особи, яка, незважаючи на негаразди, невтомно трудилася для Бога, для людей, для рідної землі, дотримуючись основного духовного правила – збирати скарби не на землі, а на небі. Такою сьогодні була програма «Наші герої». І огляньтесь довкола, може поруч з вами теж живе не один герой. Діліться з нами своїми історіями, бо героїв треба знати, особливо своїх. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Хай щастить!
Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.